Друзі, перед вами отака перлова пудра Хуанхе. Ця перлова пудра, вона йде з морських перлин, вона йде в порошочку. Якщо вам треба зміцнити вашу імунну систему, якщо нехватка в організмі кальцію, а імунодефіцит кальцію – це пряма дорога до онкології. Ця перлова пудра дуже піднімає наш імунітет. Ця перлова пудра дуже корисна для нашого організму. Вона зміцнює імунну систему, дуже швидко покращує кровообіг. Вона працює на те, щоб менше було загущення вашої крові, щоб кров була розжижена. І якщо у вас є діточки, ви також можете діточкам купляти цю перлову пудру. Вона дуже класно буде зміцнювати організм. Перлова пудра дуже класно працює з опорно-руховим апаратом. Якщо є артрити, артрози, поліартрити, ломота в суставах, в кісточках, подагра і тощо, ви можете приймати цю перлову пудру. Вона класно буде працювати на зміцнення всіх ваших суставчиків. Також вона дуже корисна для наших зубів. Вона зміцнює наші зубки. Ваші зубки будуть виглядати просто чудово. І ця перлова пудра Хуанхе, вона йде в таких ось бачоночках, ми з вами бачимо. Ми відкриваємо, і я вам показую. Берете чайну ложечку і сюди отак от висипаєте. Висипаєте цю пудру. Ну, я висипала трішечки. І потім, тобто ви можете, не запиваючи навіть водою, приймати цю пудру. Можете запивати водичкою, це як уже зручно людині. І, друзі, коли у нас ідуть сезонні захворювання, обов'язково приймайте цю перлову пудру. Вона дійсно дуже-дуже корисна. Вона корисна повністю для нашого організму. Також вона дуже класно працює з печіночкою, вона працює з нашою шкірою, вона очищує нашу шкіру, покращує кровообіг, зміцнює всі наші суставчики, а також дуже корисна для зору. Тому, будь ласка, заходь в наші інтернет-магазини. Більш детальнішим описом ви зможете ознайомитись, зайти в наші інтернет-магазини «Віковий Схід». Заходите, там буде весь опис. Також заходьте на наш канал в Ютубі «Віковий Схід». Ставте лайки і діліться відео. Чому? Тому що це завжди покращить вашу карму, підніме вам настрій і ваше життя буде змінюватися. А пудру Хуанхе я всім рекомендую, дорослим і діткам.